Вітаю усіх з Одеси! Сьогодні була на нашому київському ринку. Подивіться на ціни.
Если у меня торговля придет.
Звісно, піде, не хвилюйтеся, це ж реклама.
Просто ярко.
Хочу таку чуть-чуть.
Пиво почем?
двісті гривень кілограм.
По двісті. А млинчики?
Блінчики сто шістдесят кілограм, сто п'ятдесят, сто шістдесят.
За кілограм. Угу. А масло?
Масло чотириста, можна триста вісімдесят.
Угу. А е, млинчики о- оці вже нач- начиночкою?
З начиночкою двісті двадцять.
двісті двадцять. Так, а тепер по творожку мені розкажіть.
Це ступені молочка двісті двадцять, обичний сто вісімдесят, сто шістдесят.
О, Ага.
Жирний сто, є сто двадцять, є вісімдесят, різна ціна.
Угу. А яйця?
Яйця сімдесят.
Ага, сметанка?
Сметанка нежирна сто двадцять, жирна сто шістдесят.
Ага.
Сливочка триста.
Сливочка триста. Ага. Все, Боже, я вам дуже вдячна.
Давайте два десять, я как раз буду пятьдесят. Не-не, не.
Ну, ви бачите, да? Редиска шістдесят, дрібніша і сорок, і за тридцять п'ять можна купити. Полуниця більше по двісті п'ятдесят. В одному місці тільки я бачила по двісті. На огірки дуже різна ціна в залежності від свіжості.
Нікому нічого не давали. То я піду ще походжу, так?
Для меня важно.
Ви зрозуміли, що полуниця двісті п'ятдесят гривень. В одному місці тільки я бачила по двісті. На цій точці я купила редиску по сорок і цибулі взяла двісті грам. двадцять гривень сто грам.
Я думаю, хлопці проще, потому що я, ну, там, скоріше за все, другі виходи там навряд чи. Вот, там, скоріше за все, да, там, скоріше за все, знаєте, як, ну, на, на магнітолах такі, коли куча штрихов. Ну, це треба їх переробляти, де шукати ці поєднувачі, у мене їх, наприклад, нема. Ну, ті, що монітори.
А тут я купила яблука по сорок гривень за кілограм.
Ти, ти вибрав, ти й будеш. Та не.
Сподіваюсь, інформація вам була корисна. Ставте лайк за це відео, підписуйтесь, хто не підписався. І до нових зустрічей. Пока-пока.